Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, 24 жовтня 2023 року, ABC опублікувала інформацію, за якою колишній глава апарату Білого дому президентства Дональда Трампа Марк Медовз фактично пішов на угоду з слідством у федеральній справі про вплив на президентські вибори в 2020 році. Умови угоди наступні. Марк Медовз має надати свідчення у відповідній справі взамін на імунітет щодо подальших переслідувань. Отже, колишній глава апарату Марк Медовз тричі у цьому році спілкувався з командою спеціального прокурора Джека Сміта щодо відповідної федеральної справи. Медовз повідомив федеральним слідчим, що після декількох тижнів в завершення виборів 2020 року він неодноразово говорив колишньому президенту США Дональду Трампу, що його заяви про масштабні фальсифікації результатів голосування, вони не мають жодних обґрунтованих підстав. Згідно звіту, Медовз заявив, що Трамп був нечесний з громадськістю щодо своїх тверджень про перемогу на виборах. Тобто ніякої, звичайно ж, перемоги Трампа не було в 2020 році, але Трамп намагався обманювати своїх прихильників в першу чергу, що цю перемогу вкрав у нього Джо Байден. Далі, під час свідчень перед федеральним великим журі Медоуза питали про спроби скасувати вибори в 2020 році, а також про роботу Трампа із секретними документами. Хоча CNN зазначає, тут є певне нерозуміння того, чи в оцю угоду, яка була укладена між Медоузою і слідством, включається ось цей пункт щодо переслідування Трампа в контексті приховування Трампом секретних документів. Далі Медоузу запитали про реакцію Трампа на заворушення в Капітолії 6 січня 2021 року, і у цих свідченнях Медоуз рішуче підтвердив інформацію, що Трамп нерішуче закликав своїх прихильників припинити насильницькі дії, а в один момент зазначив тодішньому лідеру меншості республіканців в Палаті представників Кевіну Маккарті, Я думаю, що ці люди засмучені більше, ніж ви. Тобто, фактично, Трамп не робив якісь активні заклики до своїх прихильників, які здійснювали штурм Капітолію, щоб вони припинили ці дії і визнали, врешті-решт, результати вибори 2020 року. Тому західні видання вже говорять про те, що такі свідчення вони можуть досить негативно вплинути на колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, тому що вже колишній глава апарату Білого дому Марк Медовз підтверджує, що Трамп, по-перше, поширював брехню серед суспільства, говорячи, що у нього вкрали вибори, і таким чином провокував своїх прихильників на штурми Капітолію і якісь агресивні дії заворушення. Далі підтверджується те, що Трамп нерішуче закликав своїх прихильників припинити насильницькі дії у період 6 січня 2021 року, а фактично нічого не робив у цьому контексті і у цих діях, зазначивши Маккарті, що Трамп думає, що ці люди засмучені більше, ніж ви. Тому ці свідчення, вони можуть бути досить корисними в контексті ось цієї федеральної справи про вплив на президентські вибори в 2020 році, про вплив на їх підрахунок, про вплив на їх затвердження і інші, знову ж таки, події, які відбувалися в той період часу. Тому до Трампа будуть знову ж таки з'являтись додаткові запитання у правоохоронних органах Сполучених Штатів Америки. І ми знову ж таки будемо слідкувати за тим, як це вплине там на рейтингові позиції Дональда Трампа. Станом на 25 жовтня 2023 року він є лідером серед претендентів республіканців на посаду президента в 2024 році. Тому будемо за цим знову ж таки активно спостерігати, але те, що колишній глава апарату Білого дому Марк Медовз розпочав ці свідчення, вони є надзвичайно важливими в контексті подальшого слідства по відношенню Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!